Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє про те, що, незважаючи на опублікування тексту двопартійної міграційної угоди сенаторами, саме в цій палаті Конгресу є певні розбіжності щодо остаточного ухвалення відповідного законопроєкту. Так, вчора ми говорили, що шанси можуть бути достатньо високі, що Сенат ухвалить цю ініціативу, а сьогодні ми маємо вже матеріал і, власне, позиції сенаторів, які наштовхують нас на позицію, що і тут можуть виникнути великі запитання щодо прийняття законопроєкту щодо імміграційних правил, нових правил. Отже, двопартійна угода у прив'язці з допомогою для України і Ізраїлю знаходиться на шляху до провалу в Сенаті на тлі нападок з боку колишнього президента США Дональда Трампа та верхівки республіканців в Палаті представників. І тут мова йде, звичайно, про спікера Майка Джонсона. Ми раніше говорили, власне, про те, що Трамп, так, він намагається загалом впливати на Конгрес, щоб останній не ухвалював будь-які законопроекти, які стосуються зміни міграційних правил і допомоги, так, там, для України і інших союзників. Нові імміграційні обмеження вважаються надто слабкими, щоб їх підтримувати. Джонсон вже заявив про те, що угода буде мертвою, коли опиниться в палаті. Якщо 41 сенатор проголосує проти, то, власне, угода буде провалена. Нагадую, для того, щоб вона розглядалась, так, необхідно 60 голосів, так, щоб проголосувати навіть за ось це процедурне рішення для старту її розгляду в Верхній палаті. Станом на зараз 23 сенатори публічно заявили, що не будуть підтримувати відповідну угоду. Сенатор-республіканець Роджер Вікер сказав, що думаю, що ця угода, вона мертва пропозиція, після того, як він зустрівся з Мітчем Макконнеллом протягом понеділка, 5 лютого 2024 року. Мітч Макконнелл під час відповідної зустрічі із сенаторами сказав, що вони голосували так, як, знову ж таки, бажають. Тобто не було конкретної там вимоги, прохання, щоб вони, власне, підтримували цю угоду. І це, до речі, ще є один такий негативний момент в контексті того, що в середу це голосування може бути все ж таки провалено, не дивлячись на попередні, в тому числі й мої позиції, які ще були більш-менш оптимістичними в контексті Сенату Сполучених Штатів Америки. Джеймс Ленкфорд, республіканець, який був в групі щодо створення відповідного тексту імміграційної угоди, сказав, що він не вирішив, чи власне буде підтримувати цей законопроект. Але він також додав, що він не вірить в підтримку відповідної угоди так для її просування в середу. Тобто також є певні у нього сумніви. І, напевно, він буде вже визначатися безпосередньо в середу. Хоча, можливо, буде ще якась його позиція в сьогоднішніх там виступах і сьогоднішніх коментарях для преси Сполучених Штатів Америки. Члени Сенату від республіканців говорять, що їм потрібно більше часу для ознайомлення з текстом угоди. І далі нагадується про те, що Палата пропонує окремий законопроект щодо допомоги виключно Ізраїлю. Джо Байден зазначив про накладання вето на відповідну ініціативу, оскільки там відсутні такі позиції, як допомога Україні і іншим, знову ж таки, союзникам США. Загалом 20 сенаторів розкритикували відповідну угоду, якщо ми беремо республіканську сторону. До прикладу, це зробив Стів Дейнс від штату Монтана, Джон Корнін. Більшість республіканців схиляються, знову ж таки, не підтримувати цю угоду. Проте, якщо ми візьмемо демократів, і про це говорить CNN, двоє з відповідної партії теж публічно критикували законопроєкт. Зокрема, Боб Менендес від Нью-Джерсі та Алекс Паділья від Каліфорнії. Прийняття угоди було б відвертою зрадою щодо спільнот, які ми захищаємо. І тут акцент здійснюється на латиноамериканцях та, власне, мігрантах. І це все робиться у прив'язці до виборів 2024 року. Паділья також зазначив, що серед демократів сенаторів є більше людей, які не підтримують цю угоду. Тобто тут також ми можемо побачити несхвалення такої ініціативи. Незалежний сенатор від штату Вермонт Берні Сандерс виступив проти фінансування Ізраїлю, так говорячи, що уряд Нетаньяху, він проводить там війну проти Хамасу, палестинців, не Хамасу, а палестинців, і це достатньо має руйнівні наслідки. Тобто він виступає проти цих дій в Ізраїлі. Це означає, що його голос, ймовірно, також буде проти. Тому, якщо підсумовуючи, як може відбуватися відповідне голосування, то можна сказати, що 24 голоси станом на зараз є проти цієї угоди, так? І це станом зараз виходить, що 76 сенаторів можуть, власне, підтримати цю ініціативу. Але ситуація, знову ж таки, може змінитися, бо ми не знаємо всіх позицій, так, від сенаторів навколо того, як вони будуть голосувати за те чи інше рішення. Ми будемо слідкувати, власне, за тим, які думки будуть ще і як інші сенатори, власне, будуть виступати за чи проти прийняття відповідного законопроекту. Ситуація достатньо складна. Шанси на ухвалення цієї ініціативи в Сенаті, вони, власне, різко впали після того, як з'явилися ось ці матеріали. Тут потрібно, знову ж таки, запам'ятати цифру 76. Це, знову ж таки, попередня цифра, яка може назбиратися для ухвалення цього законопроекту. Але, знову ж таки, наголошую, ми не знаємо ще інших точок зору. Це коротко, що я хотів розповісти вам з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!